І так, всім привіт! З вами на зв'язку Ліза, або як мене ще починають називати, m.elissa. Ось. Сьогодні я хотіла розповісти, як почати хоч щось робити. Тому що багато хто хоче почати там вести блог, гарно навчатись, вести якийсь більш активний спосіб життя, але все закінчується на одній думці. І вони такі: ну, можливо, це колись збудеться в реальне життя. Але таке мало ймовірно. Але перед початком відео дуже буду рада побачити ваш лайк, коментар, сподобалось, не сподобалось, знімати такі відео чи краще блоги, і підписку. Тому що 50% глядачів дивиться без підписки. Тому буду дуже рада бачити вашу підписку і дзвіночок. Ось. І так, поїхали. Перше, що потрібно зробити для того, щоб почати хоч щось робити, це взяти папір, взяти ручку, або можна робити це в нотатках, але для мене особисто краще папірця і ручки не буває нічого. Хлібом не корми, але ручку і папірець дайте. Ось. Берете, пишете назву цієї цілі і пишете, навіщо вам це. От до прикладу, мені потрібно гарно навчатись. Для чого вам це потрібно навчитись? Але прописуйте максимально детально, що для чого вам це потрібно. От, допустимо, мені потрібно вступити туди-то, туди-то, туди-то на бюджет в такий університет. І ви просто повинні зрозуміти, навіщо вам це потрібно. Тому що якщо ви не будете розуміти, навіщо воно вам треба, Всесвіт не дасть вам ніякі знаки. А якщо ви будете розуміти, навіщо вам це треба, і коли ви розпишете і зрозумієте, що так, мені це потрібно, то ви вже будете самозапрограмовуватися на виконання цієї цілі. Якщо ви розумієте, куди йти, навіщо йти, то ви швидше, швидше дойдете до цієї цілі. Тому що якщо вам сказали, іди до якогось магазину, а ти не місцевий, і ти не зрозумієш, куди тобі йти. Тобі потрібно знати, куди тобі йти, навіщо тобі йти, скільки тобі йти. Якщо тобі дадуть карту або скажуть, куди, як, коли завертають, ти вже швидше дойдеш. І це тут і так працює. Для того, щоб ваші цілі, мрії Виконувалось, потрібно просто купити білет. Це як в якомусь анекдоті, коли якийсь дядько приходив до статуї і казав: можна, можна, можна мені, пожалуйста, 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 виграти в лотереї. І він так приходив на протязі майже півроку, і тут вже статуя не витримала, ожила. І така: ти, ну, чоловіче, ти для початку хоча б купи хоч один білет, а потім вже поговоримо. Це і тут так. Якщо ви розпишете, навіщо вам це треба, не нав'язана ця ціль, мрія, тому що зараз такий час, що дуже багато цілей, мрій нав'язаних інстаграмом, людьми, батьками, друзями, знайомими. Іноді ми самі собі створюємо якийсь ідеал, яким ми, ну, не можемо бути. Допустимо, ну, особисто для мене раніше, та й зараз, ну, якийсь ідеал, який мені нав'язують майже всі, як мені здається. Ну, не то, що всі, в якомусь контексті. Мені не прямо це говорять, але контекст такий є. Типу, і зараз такий тренд на худобу, туди, сюди. І це йде, ну, в самому маленькому контексті, але суть такова, що худоба дорівнює ідеал. Але це не так. Тому що якщо хтось досі, досі не їсть і днями, ночами живе на одному яблукові і 3 літри води, ну, ви просто, ну, як казав хтось, ти умреш післязавтра. Це РПП, булімія, ну, це не здорове тіло. І це не ціль, це не мрія. Це просто нав'язаний ідеал. І для того, ну, а от якби ця людина сіла і розписала, що, от, допустим, в мене там є якась вага, яка мені не потрібна, мені треба її скинути. Якби вона розписала там, ну, якби вона просто подивилась блогерів, зараз дуже багато блогерів, як в Ютубі, так і в Тіктокі, так і в Інстаграмі, які просто так говорять. Таке-то, таке-то можна їсти. От, ну, їсти можна все по факту. І, ну, інформації дуже багато, саме головне її правильно сформувати і воспроизвести. Тому що якщо вам нав'язали цей ідеал, так само як з худобою, допустимо, так? Ви просто сядете і будете думати: боже, а що мені тут писати? І ви не будете розуміти, а що мені тут писати. І якщо у вас є ціль там почати активно займатися спортом, ви сідаєте і розписуєте, навіщо мені це, скільки це, скільки я зможу принести, і максимально все те, ну, це буде наскільки важко, що це буде реально дуже важко. Якщо ви це сядете і розпишете до самих останніх капель, і ви зрозумієте, потрібно вам це чи не потрібно, але дуже мало людей насправді цим користуються і думають, що це насправді не потрібно. Але, ну, потрібно хоча б розписати так цілей 3-4, щоб ви зрозуміли, потрібно вам це чи не потрібно. І коли ставите цілі, якщо ви неправильно поставите цілі, то вони не збудуться. Тому що якщо ви не купите той білет і не почнете робити хоча б хоч отакий шаг, краще зробити не ідеальний шаг, чим ідеально нічого не робити. От реально, дуже багато людей думають, що якщо просто візуалізувати і нічого не робити, воно буде. Ну, якщо у вас така позиція, то також сядьте і розпишіть, чому у вас така позиція. Тому що якщо сісти і, опять же, розписати все те, що ви думаєте, які цілі, мрії, там, подальші плани, якщо ви будете розуміти, навіщо вам це, ви будете швидше до цього йти. Якщо ви не будете розуміти, для чого, ви будете набагато менше йти, ви не дойдете, заблукаєте 10 разів як мінімум. І воно просто, якщо неправильно, оце, ну, неправильна карта дорівнює, що ви не дойдете, або якщо дойдете, то це взагалі там через тиждень. А воно вам потрібно, воно вам зовсім не потрібно. Тому висновок такий. Правильно ставте цілі і фільтруйте ваші підписки в всіх соціальних сетях і вашого оточення, тому що ваше оточення – це ви самі. Якщо ви думаєте, що я підписана на 1000 людей, і вони мені всі потрібні, це там якісь старі родичі, якими ви не спілкуєтеся, там друзі якісь з школи, з садочка, з якихось гуртків, які, ну, або людей, за якими ви просто слідкуєте, того, що вони теж за вами слідкують. Ну, ваші цілі уходять далеко, тому що перше оточення, яке ви можете зробити, якесь таке успішне, це підписки в різних соціальних мережах. Тому що якщо для однієї людини це не так уже й важливо, тому що в неї все сформоване, то для другої людини, яка тільки починає розвиватися в цій сфері, то для неї це буде реально дуже і дуже потрібно. Тому це було все, на цьому було все. З вами була ваша Ліза, m.elissa. До нових зустрічей.